Доброго ранку, друзі! Ми з України. Нещодавно познайомився з головою правління Всеукраїнської спілки бджолярів Васильківською Тетяною Юріївною. Поспілкувались, попереписувалися, і я запросив її до себе на канал Dacha TV для стріму. Пообіцяла попередити. Так що, друзі, бджолярі України, підписуйтесь на мій канал. Цей канал був створений для інформації. Також ми будемо через цей канал багато вирішувати питань, які цікавлять наших бджолярів. Чекаю підписки від вас. І готуйте для Васильківської Тетяни Юріївни питання, які б ви хотіли задати їй. Що стосується бджільництва в Україні. Знаю, якісь програми є. Програма називається «Допомога на бджолиних крильцях». Це братство займається цією програмою. Хочу спитати, що це за програма, кому допомагає ця програма, як можливо отримати цю допомогу пасічникам, ну і так далі. Багато у мене таких питань, з якими я зіткнувся в сезон. Це фермера, ну і так далі. Так що чекаємо стріму. Підписуйтесь на канал, ви нічого не втрачаєте. Я знаю, бджолярів дуже багато цікавить питань. От і будемо вирішувати їх. Є таке поняття, як електронна петиція. Якщо нас буде 25 тисяч, а всіх бджолярів зареєстрованих 45 тисяч або 48 тисяч. Якщо ви всі підпишетесь, для нас не буде проблеми ніякої підняти любе питання і закріпити його електронною петицією. Все просто. Чекаю від вас підписки. До зустрічі, друзі. Пока.